Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посереді нас. Нині неділя Митаря і Фарисея. Скільки нас сьогодні іменинників. Правда, лиш Господь знає, хто з нас фарисей, а хто митар, хто гордий, а хто смиренний. Щоб ми порозуміли два типи людей, нині Євангеліє каже, двоє людей прийшли в церкву молитися. Що вони прийшли двоє молитися, то не значить, що лише двоє. В церкві було много людей, но Господь увидів два серця. Заходить чоловік елітний, багатий і по духу фарисей. І починає молитися: Господи, дякую Ти, що я не такий, як другі люди, злодії, п'яниці, кощунники, безбожники, як отець митар. І кинув брезливий погляд на стоящого рядом митаря. Пощу на тиждень, це два раз, десятину даю на церкву. Митар молиться, заходить у храм, опускає голову, ганьбиться подивитися на небо за свої гріхи. І каже: Боже милостивий, буди мені грішнику. І Господь каже, вийшли всі двоє людей з церкви, і митар вийшов із храма более оправданий, чим гордий фарисей. Так і сьогодні ми маємо навчитися ніколи в храмі не превозноситися, знаючи, що превознісся, але і держав пост, і молився, причащався, і вдруг возгордився і вийшов із храма без награди. Молитва митаря написана у нашій ранній молитві. Тобто ми день маємо починати не з високого фарисейства, а Боже милостивий, буди мені грішному. Творчо підходити, любити свою роботу. Така молитва наставляє чоловіка на благословенний труд. І так книжники і фарисеї – то два типи людей, котрі перед постом предлагає нам церков уважно увидіти і упознати себе сьогодні, самого себе. І хоча вже замітно, що в життю фарисеям не тільки не є благодатна молитва і виходять деколи менше оправдані, вони ведь і в життю часто бувають обділені. Гордий муж, ну ж ніяк не знайде в собі слово сказати жоні: я тебе люблю. Та як він скаже, та він гордий, та то, то, то униження. Як він скаже другові прости? Таке то ж як? Найтерпить. І в результаті гордий уже потом, пізніше, без благословення, терпить ужасніші прощоти і утрати. А от смиренний, смиренний завжди у сім'ї приємний.
Вот почему такі думки навіюють нам нині Євангелія перед началом поста. І ще добавимо, що цей тиждень буде сплошний, тобто у середу-п'ятницю пост відміняється. Одна із восточних церквей, неправославних, вдруг об'явила пост проти православної церкви. Ну, наподобі, як тепер проти нас об'явили гонення, законодавство приймають, молитви моляться, календарі міняють, угрожають, обзивають всяко. І от ота церков сказала, ми ся будемо проти православних постити. Що зробили православні? А православний єпископ сказав, знаєте що? Ну, наподобі, по-нашому говоря, постяться на во спасіння душі, а не на зло. Що це за пост на зло комусь? І рішили так: Господи, в противагу їм, котрі ся збили з толку духовного, ми, православні, об'являємо сей тиждень, поста не є. Но в своїх молитвах молитися за тих, котрі проти нас постять, котрі проти нас пишуть жалоби, скарги, відкривають уголовні діла на пустому місці. Але ми то означаємо, розуміє, що тепер є таке діло. Ми попитаємося гоніння, кажуть святі отці, і один митрополит із Кіпра каже, то, що у вас нині в Україні такі гоніння, аж появилося, ви, православні, каже кіпрський митрополит. А постарайтеся тепер витримати гоніння, бо появляться в Україні нові подвижники, нові ісповідники за віру Христову. Ми на Кіпрі дивимося на подвиг Української православної церкви і на вас рівняємося. Жителі Закарпаття, і споминає і нас, що ми ведь православ'я маємо своє Кирило-Мефодіївське, но будучи в структурі Української православної церкви, ми нині відчули себе комфортно в цій церкві. Господи, поможи нам сьогодні бути вірними Церкві Христовій, остатися благословенними і слідкувати за тим, щоб ніколи ми не возвисилися над своїми братями, ніколи не превозносилися у всяких ділах. Но ми хотіли показати своїм вірним, що гоніння було при Австро-Венгрії, гоніння було при Чехах і при Совєтському Союзі, а нині гоніння має такий тонкий характер, що треба бути дуже вірним Богу і церкві, щоб ніхто не впав із наших. Піднялися наші монастирі вище Под шістдесят монастирів і скитів Закарпаття, як на Афоні. Господи, ми сьогоднішній день кажемо, як митар, Боже милостивий, буди нам грішним, що Ти нам тільки много предоставив, і бути православний, мати свій храм, а прості наші люди будували храм, собор, в котрому нині моляться, і готові його нікому не дати. Боже, перед началом Великого Поста дай нам правило не возвишатися. Да, ми в канонічній церкві, ми спасаючі, но ми, однако, молимося і за тих людей, котрі не знають істини. Боже, і гонителів прости. Як ми вспоминали в одній з проповідей, у романі «Мастер і Маргарита» писатель написав історію, Біблію написав, Євангеліє, але написав неправильно є, повигадував. І за то був покараний. А потім написав другий том, і ще хужа атеїстична безбожна книжка. Но потім уже поняв, що заліз глибоко, тот другий том спалив вогньовий. І казав, все, чисто. І вдруг заявляється сатана, диявол, і каже, рукописи не горять. То, що ти записав, зафіксовано на небі і нікуди не дінешся. І ми сьогодні кажемо всім, хто пише проти нас, рукописи не горять, записи в інтернеті не горять, вони Богом фіксовані, бо ми православні, ні на один сайт не йдемо чужий, а ми їм кажемо, рукописи не горять, записи в інтернеті не горять, передачі по телевізору брехливі не горять, вони зафіксовані. І ми сьогодні кажемо, Боже, поможи нам не держати ні на кого пам'ять злу, так поступаючи, маючи добре серце, милосердний настрій, як у нашого митаря, всегда казати, Боже милостивий, буди мені грішному, поможи мені і людям поможи. І в тому стані будемо спасатися, а у вічності со святими будемо просити у Бога благословення наслідувати Царство Божоє. Амінь.